Поки ми з вами продовжуємо обговорювати результати операції МІДАС, внутрішню кризу, в міжнародному кримінальному суді відбувається те, про що я говорив раніше: Російська Федерація почала наступ по судових процесах. Так, так. І якщо ви пам'ятаєте, то було рішення, проміжне рішення Міжнародного кримінального суду про порушення Російською Федерацією конвенцію про заборону геноциду. Так от Російська Федерація подала зустрічний позов, і суд його прийняв. А тепер саме цікаво, що 7 грудня, тобто вчора, спливли терміни для подачі нами відзиву та заперечень. І, Відповідно, сьогодні мали би ми вже знати. Що всі сторони, тобто ми і Російська Федерація, все подали і буде слухатися зустрічний позов. Мовляв, Україна порушує принципи та статті Конвенції про заборону геноциду. Це поки ми тут розбираємо мідас, є ймовірність, що ми зайдемо в тупікові, в глухі кути, в, ту, в тупік зайдемо фактично, в тупікові позиції щодо. Судових процесів, де ми мали би наступати на міжнародному рівні. Ось що мене цікавить більше, аніж будь-які процеси пов'язані з обговоренням шоу, які влаштували тут НАБУ та САП. Ось що мене цікавить міжнародний суд.